Свободу полку АЗОВ!
Мій позивний Скрипач. Я з полку АЗОВ 2014 року, майже з самого початку прийшов в полк. Ну і в 22-му році, захищаючи Маріуполь, захищаючи Україну, за наказом президента потрапив в полон.
Да я расчетный хочу, куда нашу записать. Можете дать свой номер, я вам попозже скину, что я сейчас не могу найти.
І 18 жовтня 24 року мене обміняли і повернулись на рідну землю.
Да, я вам Да. Мне номер, я вам.
Не вірилось до останнього, що ми потрапили на обмін, тому що, ну, скажімо так, в мене вже це третій, можна сказати, коли мені кажуть, що мене на обмін, а потім я опиняюсь в іншій локації, в іншому місці. І от коли вже безпосередньо переходили з автобусів
Да, я понял. Давайте еще 0.
орків в автобуси, де вже українські прапори, от тільки тоді от таке маленьке усвідомлення, що ми на рідній землі, що нас дійсно обміняли.
7 5. Да, я понял. Да, давайте я вам попозже. Так что такая сумма? Ирина, Ирина.
Був на лікуванні після повернення з полону. Вдома я, ну, перед Новим роком тільки приїхав, не дивлячись на те, що поміняли 18 жовтня. Враження переповнює. Можна сказати, тільки от зараз проходить повне усвідомлення, що ти з близькими, з рідними. Ну, поначалу ти ще не усвідомлюєш, деякий час ти ще знаходишся в якійсь прострації. А от, ну, з часом ти усвідомлюєш, що ти потрапив додому і що це не просто твоя рідна земля, це твої близькі поруч. Ну і
Я вам тогда попозже все.
враження переповнює.
У нас сьогодні чергова акція нагадування про полонених, захисників і безвісті зниклих. Маріупольський гарнізон і інші бригади. Сьогодні у нас максимальна кількість присутніх. Ніколи стільки не було. Ну, ми багато часу вже не проводили акції, і через деякий час, 2 тижні тому, була у нас перша акція після довгої перерви. І от сьогодні у нас друга акція після перерви, і сьогодні, ну, близько, мабуть, десь 200 людей. Ми нагадуємо за наших хлопців, дівчат, які в полоні, які безвісті зниклі. Багато хто рідні не знають ніякої, не мають інформацію, вони борються, вони кричать, вони нагадують за наших захисників.